Офіціантка сама собі нарахувала $10 чайових за моє замовлення на виніс, і я на це поскаржився. Я часто ходжу в цей ресторан, зазвичай лише за сендвічем і свининою. Кожного разу замовляю ті самі позиції на виніс. Це коштує $17.55 з урахуванням податків, зборів та всіх цих нових дивних націнок. Я знаю це, бо перевіряю виписку з банку. Нещодавно я замовив цей сендвіч по телефону і помітив, що з мене списали $29.20. Те саме замовлення, яке я роблю двічі на місяць. Я запам'ятав це. Коли я прийшов забирати своє замовлення, одразу ж попросив чек. Мені сказали, що машина не працює, тож я попросив поговорити з менеджером щодо ціни. Офіціантка, яка приймала замовлення, сказала, що, щоб уникнути конфлікту, вона видалить його з системи, бо менеджера не буде до четвертої. Я погодився і пішов, але все одно планую повернутися і поговорити з менеджером, бо виглядало це дуже дивно. Коли я нарешті поговорив із менеджером, вона підтвердила, що з чеками все гаразд. Вона підняла моє замовлення і побачила, що там було нараховано зайві чайові офіціантці, через що й утворилася різниця в ціні. Я не здіймав галасу, мені повернули гроші. Я справді просто хотів зрозуміти, чому ціна сендвіча така і чи вони підняли відсоток за виніс. На той момент він складав близько 10%. Сьогодні я знову зайшов і дізнався, що її після цього звільнили. Чи варто було мені про це промовчати? Постскриптум. Офіціантка була явно вагітна і їй було, мабуть, не більше 25 років.